Бабусю, вже прийшла весна, не буде снігу. Його взяла зима. Шкода, що тата вже нема. Він би радів, він так хотів тепла, щебетала чотирьохрічна білява дівчинка, що крокувала між двома жінками. Одна з них, сива та з дещо важкою ходою, і була її бабуся Таня. Друга, чорноволоса, статна молода жінка, доводилася їй матір'ю. Всі вони тримали у руках квіти. Коли, перехрестившись, жінки ступили на вогку землю сільського кладовища, дівчинка дзвінко запитала: «Де мій тато?» «Твій тато там, де його фотографія», – відповіла жінка похилого віку, і непрохані сльози окропили її щоки. Вона тихцем, щоб онучка їх не угледіла, витерла обличчя сухою та мозолистою долонею. «Неправда, він на Вкраїні. Поб'є поганих дядьків і повернеться», – запротестувала дівчинка. «Пташечко, немає вже з нами нашого тата», – крізь спазми у горлі відповіла мати. «Він на небі і приглядає звідти за нами». «Так, тато на небі», – погоджується дитина. «Він звідти захищає нас від поганих чужинців». Ще мала і не розуміє, що смерть невідворотня і ніколи не повертає те, що забрала, поділилася думками невістка зі свекрухою, вдивляючись у кохані риси обличчя чоловіка, викарбовані на чорному граніті пам'ятника. Буває, питає вечорами: «Мамо, коли тато приїде?» Вдома у бабусі є куточок, де стоїть портрет тата Саші. Я таткові приношу букети назбираних кленових листочків та кладу свої улюблені цукерки, щоб у нього було гарно і він міг поласувати смачненьким. А ще я полюбляю співати. Ось послухай. Я дивлюся на тебе з небес, моя донечко, синьоока, світловолоса. Я люблю тебе ніжно дуже, моя сонячна і кирпата. В одній з телефонних розмов Сашко повідомив, що з побратимами відвідували дитячий будинок, де один з хлопчиків назвав його татом. І він ухвалив рішення всиновити його після звільнення зі служби. Сказав, серце крається, як згадаю цю дитину. Він підійшов до мене, взяв за руку і промовив одне тільки слово – «Тато». Вкотре вже розповідає свекрові невістка. Олександр вже втретє за цей перший рік війни з Росією, вдягнувши військову форму та закинувши на плечі рюкзак, прощався з сім'єю. На його серце лягла невимовна туга. Він не хотів повертатися в зону АТО, але знав, що має бути там. Чи можна вважати за мужність повернення до пекла? Невдало спробував пожартувати з дружиною.
У відповідь жінка міцно притислася до його грудей, не в змозі стримати сльози, але намагаючись не заголосити, щоб не налякати трирічну донечку, яка стояла біля них, тримаючись однією рукою за поділ маминого плаття, а другою за армійські штани тата. Наталка глибоко вдихала запах коханого, щоб насититися ним до наступного його повернення з війни. «Тато, ти куди?» – безтурботно запитала Злата, дивлячись на батька знизу догори. «Ми собачу буду вже збудували, а що ще маємо змайструвати?» Тато поб'є поганих дядьків, повернеться додому, ось тоді й візьмемося до інших хатніх справ, відповів чоловік, ніжно погладивши золотаве волосся доньки. Ми з мамою повинні бути сильними і не плакати, бо тато справжній герой України. Нам потрібно підтримувати бабусю Тетяну, яка щодня плаче, ділилася сімейними таємницями дівчинка. А в пісні співається: «Ти – солдат України, ти свою батьківщину захистив своїм серцем, наскільки стало сил. Мій тато своїм серцем закрив від поганців мене, мою маму Наташу і бабусю Таню. Мамо, тут немає мого татка, тут тільки мокра земля та пташки. Тоді де він, донечко? Він завжди поряд з нами, мамо. Ти що, не розумієш цього?» Олег Калашніков. Коли серце залишаєш живим.